Друзі, вітаю! Ласкаво прошу на канал про парфумерію. Моє ім'я Оксана, і на цьому каналі я розповідаю про аромати зі своєї парфумерної колекції, формую різноманітні добірки. І в рамках рубрики три по три мова сьогодні йтиме про дев'ять соковитих ягідних ароматів. три з нотою гранату, три з кавуном і три з малиною. І в одному з цих ароматів буде навіть всі три компоненти в парфумерній піраміді. І почну я з ноти гранату, найяскравіший аромат у такій прекрасній червонястій коробці Super Moon від Carner Barcelona. І флакон у аромата відповідного кольору, він був моїм фаворитом літа, хочеться ще літо продовжити, у нас бабине літо за рогом. І форма флакону нібито зерно граната. І також тут вказана піраміда, це італійський жовтий мандарин, гранат, чорна смородина, також тут є конвалія, жасмин, біла амбра і в базі пачулі з Індонезії ветивер і мускус. І це справді нібито гранатовий сік, який освіжає влітку, дещо охолоджений. Квітковий блок не яскраво виражений. Тут здебільшого така дерев'янистість відчувається, шероховатість. І справді ця кісточка від граната тут також проявляється. Дерев'яний ковпачок, власне, Carner Barcelona майже у всіх парфумерних композиціях використовує деревину. Це нібито гранат з деревиною, можу навіть сказати, такий розріджений сік, який ми п'ємо, ним охолоджуємося, освіжаємося і справді продовжуємо ось ці незабутні теплі літні вечори, дні і шлейф. І взагалі аура від цього аромату дуже позитивна, справді тепла і викликає посмішку. Наступний аромат з солюючою нотою гранату від японського бренду Shiseido і класична гінза. Вже кілька версій вийшло гінзи, але найбільше шанувальниць у першої гінза у флагмана. І тут гранат одразу в старті, він ніжний, пряний. Власне, цей аромат є типовим представником японської парфумерії, він не нав'язливий, він дуже етично, так би мовити, зібраний і В ньому дещо згодом з'являється така кремовість за рахунок і орхідеї, і сандалу, і квітковий блок тут дещо яскравіше виражений, аніж у першого соковитого аромату Super Moon, а Ginza – це така пом'якшена жіночність, вона така плавна, ненав'язлива, це така естетика у флаконі, власне, зовнішній вигляд такий нібито і строгий, і дійсно аромат трішечки додає і строгості. І що стосується гранату, ця шероховатість тут звучить одразу в старті, так, він солює і впродовж звучання аромату також з'являється. У третьому ароматі гранат навіть виведений у назві Pomegranate Noir від Jo Malone. Ковпачок у вигляді гранатового зерна. І саме в цьому ароматі присутні всі три компоненти сьогоднішньої добірки. Тут є і малина, тут є і кавун, і гранат, звісно, і також тут є ревінь і слива. Весь цей фруктовий мікс одразу в старті нібито огортає, додає такого тепла своєрідного, дещо згодом аромат, вже коли осідає на шкірі, в ньому відчувається деревинність, навіть нібито коріння з деревини трішечки пошкрябують по шкірі, і з'являється справді та шкіряність і злегка, можливо, навіть землистість. Цікавий аромат, такий непростий аромат. І інколи у мене з ним такий коннект відбувається, що я його кілька днів поспіль ношу, потім в якийсь момент навіть від нього втомлююсь. Навіть незважаючи на те, що це концентрація одеколон, це світла лінійка Jo Malone, у нього стійкість феноменальна, вона відчувається навіть на наступний день і залишається запах ось такий елегантний, такий незвичайний, неповторний, я б сказала, і на наступний день. Другий компонент моєї сьогоднішньої добірки – це кавун. І одразу, коли ми згадуємо про кавун в парфумерії, спадає на думку аромат Імператріс від Dolce Gabbana. У мене на нього є окремий огляд на каналі, залишу в описі під відео на нього посилання, і загалом там багато цікавої інформації, будь ласка, зазирайте. У сьогоднішній добірці того аромату не буде, але будуть не менш цікаві. І Ménage à Trois від ZARKOPERFUME. Тут лише три парфумерні ноти. Це кавун, це мускус, який злегка навіть пощіпує Нібито бавиться з моїми ольфакторними почуттями. І за мускусом тут, власне, може навіть приховатися кавун, який не зовсім дозрілий. І, швидше за все, це кавун біля зеленої кірочки, тому що він не солодкий, він навіть віддає тією зеленкавістю, і дещо згодом аромат починає звучати деревинно. І, власне, концепт бренду ZARKOPERFUME навколо молекулярно-деревинного звучання. Він спочатку нам голосно віддає всі свої акорди, потім починає шептати, і за цим шепотом ледь-ледь просліджується той кавун. І якби я не зазирнула в піраміду, можливо, я б і не здогадалася, що це кавун, тому що аромат, власне, він заповнює собою простір, але м- починаєш здогадувати, що б це могло бути. Тут мускусу все ж таки більше, аніж кавуну. Дуже люблю молекулярні аромати, і один з представників – це Abyssus від Les Liquides Imaginaires. І тут саме ноту кавуна заміняє молекула каліпсон. Також тут є амброксан і добряча кількість перцю. І це аромат, який викликає такі дивні відчуття і почуття, де я знаходжусь. Нібито я знаходжусь ольфакторно на морському узбережжі. Тут дуже багато того морського озону, це нібито шалений вітер, і хвилі підіймаються вище голови. І ми ось в очікуванні того хаосу, який настане після тієї бурі, зливи, коли море викидає на узбережжя все зі своїх глибин. І ось та кавуновість, ось та морська прохолода тут відчувається поміж тими хвилями. І тут може все одразу пахнути, нібито це і кавун, який знаходиться на березі, який омивали тривалий час і морські хвилі, і це той самий кавун у холодному супермаркеті, можливо, навіть трішечки підморожений, ось такий прохолодний, освіжаючий аромат, типовий унісекс, прекрасний представник і молекулярної парфумерії, є в ньому і інтрига, є в ньому і загадка, і багато чого порозгадувати. А найактивніше, і, можна сказати, домінуюче звучання кавуна у ароматі Wavechild у флаконі синього кольору від Room десять п'ятнадцять. І тут кавун солодкавий, він підгущений навіть і апельсиновою олійкою.
духмяними помаранчами, мандаринами і нібито навіть персиковим джемом. Це така фруктова парфумерна композиція з нотками деревинності. І потім тут відчувається навіть якась коктейльність, така нібито легка алкогольність у цього аромату. І він загалом таке враження справляє, нібито розслабляюча вечірка на березі моря. Ми вживаємо коктейлі, можливо, це коктейль навіть з половинки кавуна, з змішаною м'якіттю, в який додали ще чогось цікавого, якогось сиропу, і ми просто насолоджуємося вечором. Аромат сам по собі теплий, так, в ньому є якась така та бальзамічність, така грайливість, солодкавість, і кавун тут дуже гарно відчувається від початку до кінця звучання аромату. І третій компонент сьогоднішньої моєї добірки – це малина. Обожнюю її в свіжому вигляді, як вона пахне, як вона виглядає, в сушеному, в мороженому, і додаю чаї. Люблю малину у шоколаді і у карамелі. М-м, від Juliette Has A Gun, і це малина в карамелі. Разом з пелюстками троянди, дуже духмяними. Аромат веселий, він може навіть прикрасити похмурі осінні дні своєю яскравістю у звучанні, можливо, навіть прямолінійністю. І дещо згодом вже малина трішечки приховається за пелюстками троянди, ірису, жасмину і дещо припудриться. Це, можливо, навіть малина у сушеному стані. Її, коли подрібнюємо, такий легкий малиновий порох лишається. Ось, якщо хочеться прикрасити дні, якщо хочеться додати такої легкості у ароматах, у звучанні, можна до нього звернутися. І він залишається на волоссі довготривалий час, на одязі аж до прання. Подобається мені саме його легкість і така соковитість, така, можливо, навіть просто несерйозність, одним словом. І інколи такого хочеться. Наступний аромат виглядає і пахне як малинова карамель Pink Extasy від Montale. І тут малина в комбінації з персиковим пюре, з мандариновою олійкою або соком, що підгущує парфумерну композицію, і троянда. Вони нібито з малиною змагаються, хто буде яскравіше звучати. Троянда бордова, дуже ароматна, така розкішна.
урочиста, я б сказала. І дещо згодом також трішечки запудрюється, і аромат нібито вистрибує з тієї солодкавої фруктової патоки і стає звучати серйозніше за рахунок перцю. І дещо у ньому навіть з'являється легка-легка кислуватість. Аромат може здаватися і на аромати з літніх круїзних лінійок від Escada, але завдяки перцю є в ньому той стержень і та серйозність. Можливо, щось і перегукується він і так, і з Ель від Yves Saint Laurent, так, вловлюю ці нотки також у ньому, але цікаво, дуже соковито, дуже по-дівочому і дуже гарно. А найвиразнішу малину я відшукала у ароматі від Chloé. Це торішнє видання L'Eau de Parfum Intense. У мене це набір разом з лосьйоном. Я спочатку використала мініатюру, яка мені дісталась з адвент-календаря, і потім все ж таки зрозуміла, що мені потрібен і аромат з червоною стрічкою. Це малина, також в комбінації з трояндою, яка звучить дуже м'яко, по-жіночному, вона нібито шипоче, така тілесна, справді кремова. Тут є кашмиран. І торік вийшло кілька ароматів з яскравою малиною. Це і еліксир лінійки La Vie est Belle, і ось ця малинова краса від Chloé. І для мене це виразна, прямолінійна навіть малина, можливо, навіть малиновий джем разом з трояндовими пелюстками, яким я коли користуюсь, насолоджуюсь і сама собі дивуюсь, як прекрасно це пахне. Ось такою соковитою видалась моя сьогоднішня плодово-ягідна парфумерна добірка з гранатом, кавуном і малиною. І якщо вам відео сподобалось, будь ласка, підтримайте мене вподобайкою, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, підтримуйте українське. На сьогодні все. Дякую за увагу і до скорих зустрічей. Бувайте!